Всім добрий день, вітаю на уроці хімії. Продовжуємо розв'язувати задачі на надлишок та нестачу. В попередньому відео я вам розповіла теорію, як це робиться, і хто не дивився, раджу подивитися. А сьогодні ми попрактикуємося, розв'яжемо декілька задач за умови, якщо надлишковий реагент не реагує з продуктами реакції. Поїхали! Розв'яжемо першу задачу. Обчислить масу гідрогенсульфіду, що утвориться під час взаємодії сірки масою п'ять цілих шість десятих грамів і водню об'ємом п'ять цілих шість десятих літрів за нормальних умов. Показником того, що це задача на надлишок і нестачу, є відомості одразу про два реагенти. Дивіться, нам дали масу сірки раз і об'єм водню два. Отже, робимо висновок, що це задача на надлишок і нестачу. Головним кроком при розв'язуванні таких задач є знаходження реагенту, що в надлишку, і від нього позбуваються, його ігнорують, а реагент, що в нестачі, головний, він завжди витрачається повністю, від нього залежить, скільки продукту утвориться і скільки іншого реагента прореагує, тому треба знайти реагент, що в нестачі, і за ним далі проводити всі розрахунки. Робимо перший крок, складаємо рівняння реакції. Сірка реагує з воднем, утворюється гідроген-сульфід аш два ес. Урівнювати нічого не треба, тому що тут все і так рівно. Далі рисочками підкреслюємо всі речовини, про які йдеться в задачі. І зверху над рівнянням реакції надписуємо дані з умови. Над сіркою її масу п'ять і шість грамів, над воднем, відповідно, об'єм п'ять і шість десятих літра. Масу гідрогенсульфіду треба буде обчислювати, позначаємо її за х. Під рисочками ми завжди записуємо відповідні молярні значення, молярну масу або молярний об'єм. Якщо зверху маса, знизу пишемо молярну масу. Якщо зверху літри об'єм, значить знизу записуємо молярний об'єм двадцять два і чотири літри на моль. Сірководень зверху маса, знизу має бути молярна маса тридцять чотири грами на моль. Другий крок – треба обчислити кількості речовин реагентів. Нагадаю, що кількість речовини можна обчислити, якщо масу поділити на молярну масу або об'єм поділити на молярний об'єм. Для сірки п'ять і шість ділимо на тридцять два, маємо нуль цілих сто сімдесят п'ять тисячних моль. Для водню, відповідно, п'ять і шість поділили на двадцять два і чотири, маємо нуль цілих двадцять п'ять сотих моль. Третій крок головний. Нам треба з'ясувати, який реагент взяти в надлишку, ну а який, відповідно, в нестачі. І нам для цього потрібно порівняти ось ці кількості речовин з нашим ідеальним рівнянням, за співвідношенням, яке є між коефіцієнтами в рівнянні реакції. Це співвідношення кількості речовини. В нашому випадку, бачите, один до одного. На один моль сірки завжди має припадати один моль водню. А в нас скільки сірки? А в нас сірки нуль сто сімдесят п'ять моль. Це означає, що і водню потрібно нуль сто сімдесят п'ять, а в нас його нуль двадцять п'ять забагато, бачите? Таким чином ми робимо висновок, що водень у нас в даному випадку в надлишку, і ми будемо його ігнорувати, його навіть притіню ось так, щоб ми в рівнянні на нього не дивилися.
А сірка в нестачі, вона тут головна, за нею ми зараз будемо проводити всі подальші обчислення. Обчислюємо кількість речовини продукту гідроген сульфіду, дивимося на рівняння реакції, на співвідношення між коефіцієнтами і кажемо, з одного моль сірки завжди утворюється один моль гідроген сульфіду, стільки ж. А скільки ми маємо сірки? нуль цілих сто сімдесят п'ять моль, а це означає, що і гідроген сульфіду має утворитися стільки ж, нуль цілих сто сімдесят п'ять тисячних моль. Отже, кількість речовини є. Останній п'ятий крок – треба обчислити масу, а маса дорівнює кількість речовини помножити на молярну масу. Підставляємо значення і маємо масу гідроген-сульфіду дорівнює п'ять цілих дев'яносто п'ять сотих грамів. Відповідь за задачу записали. Отже, висновок. Для того, щоб розв'язати цю задачу, нам потрібно було знайти реагент, що в нестачі, в даному випадку сірку, і за неї проводити розрахунки. Задачка номер три. Розчин, що містить сто грамів хлоридної кислоти, змішали з розчином, що містить сто грамів натрій гідроксиду. Визначте, яке середовище, кислотне чи лужне, буде в розчині після зливання двох реактивів. Давайте запишемо рівняння реакції. Натрій O H плюс H-хлор дорівнює натрій хлор плюс H два О. Коефіцієнти тут не потрібні, все урівняно. Підкреслюємо речовини, про які йдеться в умові, і зверху над ними записуємо їхні маси, дані з умови, по сто грамів і там, і там. А тепер аналізуємо. Ми маємо класичну реакцію нейтралізації. Луг натрій O H нейтралізується кислотою H-хлор, при цьому утворюється сіль, натрій хлор і вода. Співвідношення між лугом і кислотою в даній реакції один до одного. За умовою задачі маси реагентів однакові по сто грамів. І якби ми не були хіміками, то могли б помилитись і подумати, що однакові маси зможуть повністю нейтралізувати одна одну, і середовище утвореного розчину начебто має стати нейтральним. Ні, так це не працює. Ми хіміки і знаємо, що не маси головні в реакціях, а кількість речовин. Коефіцієнти один до одного означають, що на один моль лугу має припадати один моль кислоти. Тому нам потрібно знайти кількості речовин лугу і кислоти і порівняти їх між собою. Той реагент, якого менше, повністю витратиться в реакції, його не стане, а той, що в надлишку, залишиться і створить середовище. Знову маємо задачу на надлишок і нестачу. Розв'язуємо, обчислимо кількості речовин реагентів. Для цього спочатку під рисочками запишемо відповідні молярні значення. Пригадаємо, що кількість речовини дорівнює маса поділити на молярну масу. Ну, відповідно, для лугу кількість речовини буде нуль ціл, о, вибачте, дві цілих п'ять десятих моль, а для кислоти дві цілих сім десятих моль. Що ми бачимо? Ми бачимо, що кислоти в нашому випадку більше, вона в надлишку, а луг в нестачі. Це означає, що луг повністю витратиться, залишиться кислота, і вона створить середовище. Тому відповідь на цій, всій задачі середовище утвореного розчину буде кислотним.
Що гарного дала нам ця задача? Вона ще раз нагадала, що головні в реакціях кількості речовин, і для того, щоб знайти надлишок, треба порівнювати не маси, а кількості речовин. Мабуть, на сьогодні все. Якщо у вас залишились питання або ви маєте якісь задачі, які не можете розв'язати, пишіть умови, будемо розв'язувати. А зараз, як завжди, я з вами прощаюсь, бажаю успіхів у вивченні хімії, не хворійте, світла, тепла, мирного неба і перемоги. До зустрічі на новому уроці хімії. До побачення!